Усім привіт! Мене звати Софія Гаврилюк, і мені вісім років, я з України, місто Житомир. Модельна школа повністю змінила моє життя. За покликом серця я виходжу на подіум та рекламую одяг відомих брендів. У своїх вісім років я пробувала різні хобі: пілон, гімнастика, танці. Але я залишила свої улюблені – малювання, моделінг. Я хочу бути прикладом для багатьох дівчат. Підкорити вершину – це круто, але треба сумлінно працювати.
Lucky ones, what up? You're always on the run, what up? I mean, don't get me wrong, but what up? Or was I not the one you dreamt of? No, no, no. Just the life you live will never be enough. Why don't you stop for a minute? Just relax yourself. This moment will never come back again. It's sad you never thought I was.